Вас вітає, друзі, щиро сьогодні Понінка. Розгорніть же ви для себе ще одну сторінку. Про ліцей наш, нашу гордість, про славне містечко. Ви послухайте уважно цікаве словечко. Над крутими берегами в обіймах синьої ріки пишається ліцей наш славний вже довгі-довгі роки. Історія наша довга, часом незвичайна, як годиться іздавна, слухайте спочатку. Рік 1923. Корпус будувати почали, 25 учнів набрали. 20 вересня був перший урок, де юні паперовики зробили перший крок. Першим директором був Олексій Миколайович Бесікалов. Нашім ліцею фундамент він ставив. Рік 1925. Перші випускники стали за станки. Слюсарі і токарі, рольники і сіткарі працювали впевнено від зорі і до зорі. Рік 1932. Житлова проблема стала на порі. Зводити гуртожиток взялися мулярі. Будували дружно й учні, і майстри. Виріс він так швидко, мов на раз, два, три. Рік 1941-1944. Шалена війна постукала в вікна. Від книжки до зброї всі учні привикли. Історія наша їх всіх пам'ятає і шану вам гідну сьогодні складає.
Немецкие самолеты уже выходили на боевой курс. Через 15 минут открылись створки бомболюков, и на города посыпались бомбы. Великая Отечественная война началась.
Рік 1945. Понінка відстояла вправно атаку. Хоча й залишились кроваві її знаки. Війна більше учнів на подвиг не кличе. І стали тепер ми училище ремісниче.
Рік 1960. Про фізкультуру ми згадали, зал спортивний збудували, спеціальність відкривали, юних кіповців навчали. Рік 1968. Директором був Володимир Тимофійович Степанюк. Кипить в нас робота і чується стук. Навчальний корпус ми справно будуєм, бо нас вже багато, ми час не марнуєм. Рік 1979. А ми все будуємо, все розширяємось, середню освіту тепер здобуваємо. І ще один корпус до послуг дітей для здобуття професії і втілення ідей. Рік 1986. Новий очільник закладу Микола Михайлович Шумивода. Людина розумна, талановита, золота. 25 груп навчається в ліцеї, і всі купаються в новенькому басейні. Сумлінний завуч в закладі працює, Валерій Петрович Пилип'як роботою керує. Сумлінний, творчий, скарбниця ідей, здійснив пошукову роботу і відкрив музей. Рік 1994. Наш очільник Анатолій Миколайович Бондарук творить, не покладаючи рук, багато сил училищу віддав, бо самовіддано й натхненно працював. Ліцей наш знає багато людей славних, що здобували тут професії немарно. В кар'єрі досягли вони висот, чимало мають медалей і нагород. Рік 2003. Григорій Васильович Станіслав тепер наш керівник. Сидіть без діла він не міг і не звик. Усі працюють, скрізь кипить робота, розквіт ліцею – ось його турбота. Рік 2010-2013. Ось так сторінка за сторінкою знайомились з Понінкою. Сьогодні ж в нашому ліцеї панує особлива атмосфера. Микола Євгенович Романюк сьогодні тут керує. Він все встигає, він часу не марнує. Слово його тверде, а розум світлий. Очолює він заклад мудро й гідно. На цьому історія не зупиняється. Нехай же наш ліцей цвіте і розвивається. Нехай багато ювілеїв буде ще в цих стінах, а ми для цього всі потрудимось сумлінно.